Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Підозрюваного у вбивстві бізнесмена у Ж К «Мерседес» відправили до лікарні прямо із зали суду. В ході обрання запобіжного заходу йому стало зле, він втратив свідомість. Протягом засідання йому двічі викликали швидку, бо той нібито п'ять днів скаржився на біль в ребрах, нудоту й головний біль. Адвокат підозрюваного наполягає, справа сфабрикована, чоловік до вбивства не причетний. Нагадаю, сімнадцятого лютого тіло чоловіка знайшли у багажнику авто «Порш Панамера» у паркінгу Ж К «Мерседес». Згодом поліція затримала ймовірного вбивцю. Ним, за версією правоохоронців, є охоронець цього житлового комплексу.
Потрібно його госпіталізувати зараз, правильно я розумію?
Зараз стан так гіршиться.
Марін, подивись, пожалуйста.
Щонайменше шість загиблих та дванадцять поранених. Поки Путін виступав із промовою, окупанти обстріляли українські міста на півдні. У Херсоні поцілили по житлових кварталах, об'єктах інфраструктури, дитячому садочку, лікарні. Зачепило приватні гаражі та автівки. Вдарили по місцевому ринку та зупинці громадського транспорту. Люди загинули просто посеред вулиці. В Очакові окупанти вдарили по порту, одна людина отримала поранення. Гатили з систем залпового вогню. В Одесі на Героїв Крут дерево розтрощило три припарковані автівки. За словами місцевих, тополя була в критичному стані вже тривалий час. Проте у ЖКСі та міськзелентресті на скарги щодо потенційної небезпеки ніяк не відреагували. Більш того, біля дерева, що впало, наразі знаходяться ще декілька потенційно небезпечних тополь. Люди переживають, що у будь-який момент і вони можуть обвалитися.
Нам еще тоже в какой-то степени повезло, потому что там еще газовая установка стоит, знаете, это могло бы быть и хуже. Да, не дай бог, если бы еще люди какие-то ходили, вы сами это прекрасно понимаете. Потому что, еще раз повторюсь, акцентироваться на корнях дерева, их сорвало, оно, они внутри гнилые. Я думаю, вы это снимали как бы. Кто-то за этим должен, в принципе, следить. Вот здесь вот тоже второй еще на подходе. И еще раз скажу, что обращалась неоднократно хозяйка э, фасада. То есть и по этому вопросу говорили с Зелентрестом, что есть проблемы. Как бы все на потом оставляли.
З двадцять другого до двадцять четвертого лютого заклади освіти на Одещині просять перейти на дистанційне навчання. Мова йде не лише про державні заклади. Про це повідомив директор обласного департаменту освіти. За його словами, це превентивний захід, пов'язаний із річницею повномасштабного вторгнення. Подібні рекомендації розіслало профільне міністерство також і для інших навчальних закладів по всій країні.
Одеситів попереджають про небезпечний сир, у якому виявили лістерію. Це бактерія, яка може викликати серйозні ураження центральної нервової системи. Зараження лістерією може мати симптоми отруєння, втім, якщо не звернутися до лікаря, хвороба може мати летальні наслідки. Бактерію знайшли у сирі «Гасперон», який виробляють з пастеризованого молока. Продукцію експортували з Франції. Одержувач – торговий дім «Гурмандіс». Якщо ви помітите цей сир у продажу, зверніться до Держпродспоживслужби в Одеській області або за номером телефону нуль сорок вісім сімсот шістнадцять тринадцять нуль один. Восьмий апеляційний суд заборонив партію регіонів. Тепер активи політичної сили націоналізують. Нині експерти встановлюють їхню вартість. Таке рішення суду було потрібним, оскільки партію регіонів не заборонили раніше як проросійську політичну силу. Тому низка депутатів у радах Донеччини, Луганщини та Криму залишалися досі з мандатами, бо після окупації у дві тисячі чотирнадцятому році вибори на цих територіях не проводилися.
Подання було зроблене на основі матеріалів Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань. Зокрема, Д Б Р надало матеріали щодо протиправних дій керівництва партії регіонів під час підписання та ратифікації так званих Харківських угод, а також злочинів, вчинених ними під час подій Революції Гідності. Рішення суду стосується всіх активів забороненої партії та її структурних підрозділів в різних областях нашої держави. Наразі експерти встановлюють вартість цього майна.
Разом з тим, рішення суду можна оскаржити протягом двадцяти днів у Верховному суді, але до цього жодній партії це зробити не вдалося. Додам, у дві тисячі двадцять другому році за ініціативи Міністерства юстиції суд заборонив шістнадцять політичних партій. Серед них О П З Ж, Опозиційний блок, партію Шарія, Комуністичну партію та інші. Уряд призначив двох нових заступників міністра оборони. За питання цифрового розвитку тепер відповідатиме Віталій Дейнега, який є засновником фонду «Повернись живим». За європейську інтеграцію Міноборони відповідатиме Андрій Шевченко, який раніше обіймав посаду посла України в Канаді. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.